Гляньте, що я знайшла. Гляньте, що я знайшла. Це маслюки. Маслюки. Ще один маслюк. І ще маслюки, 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 маслюки. Он вони, он вони.
Привіт, я Надя. Це наступна серія нашого влогу із літніх сільських канікул 2025 року. У цій серії буде трошечки поля, трошечки збору урожаю, роздуми Платона про літакобудування, гарні краєвиди нашого села та щоденна липнева рутина. Цього ранку я встигла ще нарізати трошки колосків, щоб вони мене радували взимку, і по дорозі назбирала грибів. Недарма липень – найгарячіша літня пора. На полі вже достигають зернові, йде уборка, жнива.
Це червень.
Якщо є дощ, то в лісі можна знайти гриби.
Да, червень. Червень.
На городі теж уже багато чого достигло. Наприклад, ми вже копали картоплю, перші овочі збираємо, ягоди. Сіно вже скошене, але все рівно продовжуємо підкошувати. Тому, в принципі, багато чого цікавого відбулося в цьому місяці.
Жменя грибів, сікатор, сніп колосків. Хто мене називе розумною? Чого було не взяти з собою хоч якийсь, блін, пакетик або сумочку? Вже через такі хащі продираюся. Раніше тут була дорога, а я йду на поле, бо я почула, що косять пшеницю, мені дуже хочеться все це познімати зблизька. І я ж пам'ятаю, що тут була дорога. Капець, пилюга така стоїть, що просто... Коротше, мене трошки накрило хмарою пилюки солом'яної. О, до тієї. Тепер зрозуміла, звідки в нас лелеки над городом пролітають. Того, що ввечері уже який там третій, четвертий день ідуть жнива, і вони, получається, мабуть, постійно за комбайнами ходять по полю, ну, а потім наступає там певний час, да, їм додому пора летіти, а може щось Все-таки знайдуть і летять до гнізда. Не знаю. Бо взагалі в нас, в принципі, в селі, конкретно в нашому, лелеки не живуть. Я знаю, де гнізда, живуть в сусідніх селах, але в нашому немає. І ось уже другий чи третій вечір підряд, прямо над городом, наді мною, постійно пара лелек прилітає, там дві штучки. Да? Спочатку, мабуть, мама, потім тато, не знаю. І думаю, ну звідки вони у нас? Чи з того напрямку? А вони з поля летять. Вони, коротше, там щось збирають. Там він ходить, щось збирає. І не бояться ж. Ну, все-таки комбайни поряд працюють. Ось вони заїхали, да? І я так думаю, що це поле, я не знаю, скільки тут гектарів, чесно, але я думаю, годинки 3-4, і вони його вже приберуть, не так, як раніше. Вони бабуся працювала з автокою, і я ціле літо була, ну, дуже часто була з нею на роботі. То можна було там на машинах покататися з водіями, які зерно з поля возили. Я, знаєте, пам'ятаю оці перекуси з їдальні, або водії завжди ділилися. Цей помідор просто солодючий, сало, яке від спеки в кабіні було аж прозоре, яйце смажене, хліб. Це така смакота була. А в пшениці, в мене пшениця була замість моря. Я реально в ній купалася на току. І ляльку губила, і все рівно, ну, навіть алергії в мене ж, слава Богу, не було. Бо реально на току, ну там пилюга така була, постійно привозять, відвозять, пересівали. Ну, коротше, постійно була робота. Але ніколи я не чихала, я й спала там на току, і гралася там на току, і свої якісь ігри придумувала. Ну, до певного віку, коротше, жила там. Таке пояснення, що таке тік. Тік – це така величезна територія, обнесена парканом. Зазвичай вона була асфальтована, і на тік привозили зібраний з поля урожай. Дивіться. Поле, поле, поле. І на тік привозили зібраний урожай. І щось відвозили, щось перевозили, щось пересівали. Звісно, це було повністю ну, там уборка, да, коли йшла жнива, це і пшениця, там і, мабуть, і якийсь ячмінь, не знаю, чесно, не пам'ятаю, що тоді сіяли. Точно були соняхи, сімечка, точно була пшениця. І це був такий кайф занурити руку в оцю пшеницю. Вона така золотиста, а запах, чесно, для мене оцей запах пшениці, це просто аж мурахи по тілу, от чесно.
Ну і, звісно, поле швиденько скосили, потюкували. Я дітворі сказала, що у нас там за лісом поле Майнкрафт, і ми швидесенько побігли погуляти, пофоткатися.
Зараз фоткатися будемо.
Ми набігалися, нагулялися, нафоткалися, насміялися. А далі був ще один день, цікаві ранкові розмови за чашкою чаю, красиві світанки, і вже починає відчуватися кінець літа.
Тільки ж ти це відео запомни, а в YouTube викладать, якщо хочеш.
Угу.
Тільки оцей от момент, то що я зараз трендю тут, не обрізати.
Хорошо, не буду обрізати. Розказуй.
Буде момент там, де я просто сижу, бутерброди хаваю.
Угу.
Короче, построили ми. Ну, ще не построили. Самолет огромный.
Угу.
Размах крыльев десь 5 метров 30 сантиметров. Ну, огромный самолет.
Угу. Це ж не літак, а що це таке?
Ну, вообще це планер, але якщо його добудувати, кіль зробити, всяку штуку, то, возможно, воно здалека буде здаватися, наче самолёт.
Угу. Угу.
Але мені здається, я туди приліплю педалі і буду крутити, і він поставлю, і воно літати буде як самолёт. Якщо воно взагалі буде літати. Він ще на етапі обворачування крилля в пленку і кіля. Кіль я не догадаюсь, наверное, як поставить. А от крылья обворачуємо.
Де ви креслення брали? Як ви придумали?
У вселенського разума брали чертежи.
Якого вселенського разуму?
Та Нікіта так чат GPT називає.
А.
Вселенський разум. Короче, взяли креслення, а воно там нам начудило, намудило. Короче, на фотке одне крило, а на другой фотке друге крило. Ну, короче,
Чат GPT він такий і є. Він дуже часто чудить. <laughs> Надо перевіряти. Тому треба ще й самому бути розумним.
на картині крилля якісь майже квадратні.
Угу.
На первому чертеже, там, де він скинув, яким весом, скільки може витримати самолёт, який розмах крилля, фото він скинув перший раз, і там крилля були квадратні.
О, мучила.
Нікіта спитав, як зробити форму каплі у вселенського разума. І, короче, а воно видало зовсім друге крило. Короче, було таке от квадрат.
Ну і якось так виглядає майбутній планер. Спойлер, так він і не полетів.
Вас тоже снять?
Прямо напроти будинку. Ось галявина. Тут, до речі, дуже ввечері красиво. Он наш будиночок, оточені лісом. І на цій галявині, вона так ніби на горі. І отут ввечері дуже красиво видно за отим лісом сонечко сідає.
Вечорами в селі своя атмосфера. По-перше, це неймовірні краєвиди, неймовірні звуки, неймовірні запахи, оцей букет п'янких ароматів, квітів, настояних цілий день на сонці, трави, сосновий ліс поряд. А звуки, коли і пташки, і комашки, і все-все-все, десь там худоба якась співає, кукурікає, реве, десь діти бігають, граються. Чесно, це просто треба відчувати, нюхати, слухати. А ще в липні ми вже почали копати свою картоплю, яку я садила під соломою.
Тут гриб.
Маленька, звісно, не багацько, але скільки є, да?
Угу.
Я думаю, що влітку нам їсти вистачить. З двох кущів у нас вийшло ось отак. Ну, найбільша отака, да?
А це ще не гнила.
Найменша отака.
Мама, це ще, да.
І цю, ну, це теж, в принципі, підсохша. Давай, цей кущик, да, викопаємо?
Угу.
Давай цей.
Ой, манюнечко.
Та я цю не буду брати, вона зовсім манючка.
Into the scene he described
Так.
by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Уже бачу там
Да, я бачу.
картоплина.
Ще ось сюди далі копаю.
Вона
Так, бачу.
Ну і пам'ятаєте, я казала про різноманіття тварин, комах і так далі. Ну, от в хату до нас заповз цвіркун звичайний. Ми його дружньо спочатку ловили, потім рятували від собаки і від гусей, але принаймні, чесно, я вперше його побачила
Ти знаєш, хто це? Знаєш, хто це? Це сверчок.
Це то, що вечором.
зблизька, як він виглядає, бо вони ж завжди ховаються.
Пухти, пухти.
Повзи. Це сверчок. Так, сверчка не їжте. Гусі. <laughs> Тільки не придави, бо роздавиш. Де сверчок? Няга. Ну біжи, біжи. Джесі, нельзя! Біжи, тікай, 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 тікай.
Ну і дякую всім, хто подивився до кінця. Так, прийшов наш липень, попереду залишився останній місяць літа і багато чого цікавого.